Доброго всім ранку, друзі. Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Що, друзі, продовжуємо наші походеньки до лісу за білими, червоними та опеньками. Не знаю, який сьогодні результат у нас буде. Ну, судячи з того, що я вже пройшов, ну, хвилин двадцять, певно, вже ходжу по лісі. Я ще не знайшов жодного грибка. Взагалі ніякого. Просто пусто в лісі. То результат не дуже великий, певно, буде. Подивимося в подальшому. Так, що сьогодні цей тиждень погодка ніби нормально було, тепло. Сьогодні вже зранку вийшов, то вже десь градусів одинадцять-дванадцять, певно. Вже грибок ще би міг рости. Але щось, щось не дуже хоче рости він. Що, подивимося в подальшому, що нам попадеться. Сьогодні у нас яке друге листопада, дев'ята година ранку. Що, друзі, вам гарного перегляду. Дуже не сваріться в коментарях. А ми починаємо.
Що, друзі, пройшов я ось цю ділянку вже. Не знайшов жодного грибка, взагалі ніякого. Ну там якісь, якісь знайшов, але я не знаю, що то за грибки. Ще не весело в лісі. Навіть сюди зійшов нижче. І щось прохладніше навіть стало. <clears throat> Подивимося. Подивимося в подальшому. Чи щось буде. Так. Тут я показував в минулому відео. Ось там як бобри загатили, яку зробили дамбу. У нас ще одне озеро скоро буде. Мабуть. Зараз я перейду сюди вище покажу. Там вже затоплено все. Так, добренько, йдемо далі. Ось, друзі. Тут колись було озеро, то вже років, певно, з двадцять п'ять, може і більше назад. Там, як я казав, недобрі люди забрали трубу. Ну, тепер бобри гатять. Ось такий ставок получає у нас. Файно. Файно, природа сама себе відновлює з часом. Добренько, йдемо далі. Що, друзі, перейшов я в другий ліс вже. Ось ходжу. Ходжу, ходжу, а грибків не вижу. Взагалі ніяких. Просто грибки відійшли вже. Тут ще й така кількість листя випала. І то ще не все, ще на деревах є навіть. Ну і на землі порядно нападало. Так що ми маленького грибка навряд що знайдемо. Так, що, продовжуємо наші пошуки. Ось така краса, друзі. Ось перші грибки, які я знайшов. Я знаю, що то за грибки. Ось тут, ось тут є. Ну, такі більш живучі. То вже такі, що вони повідходили майже. І ось тут ще одного мухомора знайшов. Ось такого.
А на рахунок опеньок і білих грибків ноль повний. Та добре, йдемо далі. Так, що, друзяки? <clears throat> Прийшли ми вже оцю ділянку. Зараз будемо переміщуватися на цю сторону. Подивимося, чи тут щось є. З грибком сумновато. Взагалі. А вже, мабуть, що будемо скоро завершувати грибний сезон. Ой. Мабуть, що будемо завершувати грибний сезон. Але ще хотілося якогось грибка знайти. Що й погодка така файна. Тепленько цей тиждень взагалі супер погода. Та. Були там такі місця, що і опеньки любили рости, а то щось взагалі. Ті, що були грибки, ще з минулого тижня вже все почорніло. І я так думаю, що вже, мабуть, що по грибах буде на цей рік. Та, що, добренько. Хоч прогуляємося, як то кажуть. Зараз в лісі теж гарненька. Краса просто. Запах сухого листя. Спокійна погода, взагалі класно погуляти. Тож, друзі, вирушайте до лісу, якщо маєте можливість. Так, добренько, йдемо далі. Що, друзі, переходив на цю сторону. Ось першого моховика знайшов. Чи то не мив? Ні. Ні, то моховик та. Першого моховичка знайшов. За скільки часу? Це вже майже, майже, майже кінцева. Наша ще трошки має. Небагато пройти. Фу. Взагалі не, не радісно в лісі. Не радісно в лісі.
Але зато гарно. Прогулялись по осінньому лісі. Ну, ще якби грибка знайшли, то би отримали подвійне задоволення. Хоча б одного. Ну, на жаль, сьогодні така ситуація. Фу, трошки задихався. Фу. Той тиждень хоч якогось червонячка знайшли, а цей взагалі нічого. То по цілому лісі от такий ось стан грибків. Всі, всі доходяги такі. Всі такі доходяги. Що поробиш? Нічого з тим не зробимо. Так, добренько. Йдемо далі дивитися. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Швидше прогулянку до лісу. Прогулялися знатно, але, на жаль, без грибочків. Така зараз обстановка в лісі.
Нічого не поробиш. Вам, як завжди, бажаю повних кошиків грибів, добрих людей на життєвому шляху. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, друзі. Не смітіть в лісі. Всім до скорих зустрічей.